Яка красива погода за вікном. Всім привіт! З вами Planet. І сьогодні в мене дуже е, добрий настрій, тому що за вікном така красива весняна погода. А по-друге, мені зараз мають принести, привезти посилку, яку мені збирав друг. Ми з ним е, домовились, що він мені складе посилку, е, дві скрині, точніше одну за один долар, другу за мільйон доларів. Надіюсь, там нічого не вкрали, але це вроді би якась дуже елітна прям доставка, так що нічого вкрасти не повинні. Але привезти повинні були вже, ну не знаю, давно мали привезти, чомусь не привезли, тому я вирішила все-таки піти зараз на прогулянку. Добрий день. Вам... Добрий день, вам передали ці дві кімнати. Що? Хто передав? Я, я чуть не розумію. Ну як, ви ще не домовлялися з продавцем сьогодні? А, точно, я вам спочатку розказувала, що я домовлялася з другим продавцем. Так, а ви від нього? Так, і ці дві кімнати ваші, прошу вас підписати ось тут. Так, звичайно, зараз підпишу, я бачу, він мені видав якийсь папірець, так, беру тут підпишу. Ось, тримайте. Добре, до побачення, до побачення. Ще раз дякую за, доска... за доставку. У нас в цьому розпорядженні тепер є кімната за один долар і мільйон доларів, з якої почнемо. Такі красиві свічки стоять. З якої, так, не відволікаємося. З якої почнемо? Ну, давайте з дешевої. Ну, кімната, кімната підходяща. І предмети. Земля, загублений ґрунт, палки, мертві кущі, ну це, це більше по-нубськи, а не по-бідному, ну це теж згодиться так. Далі, броня з блоку трави. Серйозно? Броня з блоку трави? Е, ну, якби пасує. Е, максимально дивно. Реально, мені здається, за один долар. Е, скелезуб, яблука. Ну, дякую, це ж так мені потрібно. Далі, що у нас тут є? Статуя жителя з каменем. Так, давайте все це е, візьмемо собі в інвентар. І у нас є статуя жителя. Сюди я її можу поставити? Не можу. Сюди. Так, мені прийдеться вийти на поверхню. Так, ось я вибираюся на поверхню і ставлю статую малень... ще маленьку статую.
Е, ну, якби. Це що я хочу? Це е, вже кімната за один долар. Що я в неї хочу? Це, це багаття. Тепер тобі не буде холодно. М, Так, а це що таке? Ой. У мене, з- а, в мене здобуто досягнення здобуто, і в мене трошки пролагав Майнкрафт. Так, давайте надінемо. Це день, це не перше вересня. Це, ні, перше квітня, во, я забула, перше вересня. Це не перше квітня, що мені дару, дарують так, такі предмети. О! Якраз те, що мені потрібно. У мене ж так багато тут води. Хоча я можу піти на... Ось там є наше велике озеро, я туди можу поплисти. Ну, що, човник, тепер е, піду на рибалку. Хоча ніколи не йду на рибалку. Не ходила. Буде опит. Якраз є ножик розкладний, є багаття, є статуя жителів за компанію. А, так, і що мені з ним робити? Я їм можу хоч щось порізати. Е, ну, в принципі, логічно, траву він поріже. Так. Е, осел. Е, відійде трошки. Цей, е, це багаття треба якось зламати. Dance, dance, dance with my hands. Ой. У нього просто тут dance party. Це треба якось зламати, хоча б потушити, бо якщо тут все розгориться, це не буде е, добре. Ну, що сказати, у нас dance party продовжується, та я забрала багаття і... Бідний житель, як я тебе маю забрати? Ну добре, най стоїть тут статуя жителя. А ми повертаємося до нашої кімнати за тепер уже мільйон доларів. Ось наша кімната за мільйон доларів. І для початку мені треба це все. Обана, я можу сюди його поставити? Ух ти. Це круто. Я можу сюди ножик поставити, а сюди поставити що? Сюди якийсь мішочок поставити. Ну, добре, якраз сюди його і поставлю. А, це все сюди. Ой. Це сюди, це сюди. Так, щоб нічого не мішалося тут. Ось так, ось так, ось так. Супер. Ми тепер відправляємося до кімнати за мільйон доларів. Ось тут навіть табличка висить. І, звичайно, вона виглядає як кімната за мільйон доларів. Вау. Відкриваємо скриню і... Та... Це у нас гроші, стак грошей. І стак рубінів. Ставлю. Добре. Добре. Далі у нас іде супер-дупер-пупер крута броня, якась ізум... Ой, ізумрудна броня. Смарагдова, вибачаю, смарагдова. В якій я виглядаю трохи не очень. Мені здається, це... Я в ній виглядаю гірше, ніж в земляній. Але я там бачила такий красивий костюмчик. Во. Такий красивий костюмчик. Я його цей знімлю.
Ні, ну мені здається, трохи очки завеликі. Вам це не здається? М, Не здається, так? І костюмчик трохи завеликий. Ну, добре. Це відео я продовжу знімати в цьому красивому костюмчику. Так само візьмемо всі предмети, щоб не вертатися в цю скриню. І вийдемо на поверхню. Так, ось я вже і на поверхні. Перше, що тут є, це крюк. Воу! Сильний крюк. А якщо я його туди кину? Ні-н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 і. А якщо я кину його вон, наприклад, туди, мене в дерево закинуло. Е, та це, це можна, якщо підійти до церкви, тут ще коло мого будинку, я можу забратися на вершечок, так? І, якщо б я ще вміла ним користуватися і не розбилася, то було б супер все. Так, добре. Далі у нас якісь, що це таке? Ем, якась взривна штука, я так зрозуміла. Я боюся, щоб тут все не зірвалося, але давайте. Туди кинемо. Кинули. Кинули. Воно не кидається, воно просто... Воно ще й одноразове. М, Це найгірше, що я могла тільки зробити в своєму житті. Так, далі, що у нас тут є? А, я навіть знаю, що це за таблетки. Я випиваю оцю, я стаю супер е, малесенька, якась, якась як от в один піксель, не, в два пікселя. Два пікселя, Карл. А так я можу стати звичайно. Маленька, велика, маленька, велика, маленька. Е, так, добре. У нас ще інші предмети, а я тут е, бавлюся з якимись е, таблетками. І це... Це той, на що ми так довго чекали. Чого ми заслужили? Це шоколадний тортик! І якийсь супер крутий е- веселковий напій. Це просто бомба. Я, звичайно, не голодна, але б зараз з'їла весь цей тортик, якби була голодна. А випити я буду, можу в будь-який момент і... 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 Я невидима. Це погано. І в мене невидимість, стрибучість, нічне бачення, водяне дихання. Добре. Це супер напій, який точно не треба було зараз випивати. Але я мушу вам це все показати. Ну що, статуї такі малесенькі? Маленька статуя жителя, маленька статуя е, цього крипера е, зарядженого. Надіюсь, ти зараз не взірветься, якщо, не взірвешся, якщо я зараз на тебе натисну. Ні, вони не взірветься. Не взірветься. Язик заплітається, вибачайте.
Так, і я так зрозуміла, останній предмет на сьогодні це у нас спінер. Спінер, який крутиться в будь-якому місці, в будь-який момент. Е, якийсь червоний спінер. Дивіться, як красиво це все виглядає. Ще б була б це, ця банка повна, я б ще ціни б не було цій, цьому краєвиду. Ось такий у нас вийшов випуск. Звичайно, я невидимо буду закінчувати цей випуск. Е, так. Хм, це погано, погано, але е, з ким не буває. Так, закриємо ці двері. Звичайно, мені це прийдеться вернути, я не знаю. Може, я з ним домовлюся, я це все собі лишу. <clears throat> Ви нічого не чули, я нічого не чула. Так. Е, добре. Звичайно, я все це верну, так, так, звичайно, звичайно. Якщо знадобиться, то звичайно я йому це все поверну, а якщо не знадобиться, ну, то я йому предлагала, він відмовився. Так. На цьому я буду завершувати в невидимому стані. Буду завершувати на фоні цієї красивої е, кімнати за мільйон доларів. Е, пишіть в коментарях, чи хотіли, щоб вам в Майнкрафті така сама кімната е, попалася. Ну, як не попалася, а вам, е, друзі, таку саму кімнату подарували. А на цьому я буду завершувати. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться, будь ласка. Е, вам легко, мені приємно, чи як там говориться, чи як там говорять. Добре, на цьому я буду завершувати. Всім ще раз дякую за перегляд. Всім пока-пока.